Доброго ранку, діти! Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний настрій. Подивіться навколо себе. Ви бачите столи, стільці, іграшки, книжки. Все це зроблено руками людей різних професій. Саме про людей різних професій у нас сьогодні піде розмова. Ось послухайте загадки. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Хто це, діти? Так, це лікар. Молодці. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно. Так, кухар, молодці. Діти, до нас сьогодні в гості завітав кухар і лікар, і вони сперечаються між собою, яка професія найголовніша. Лікар говорить, що його, тому що він лікує людей, коли вони хворі. А кухар каже, що його професія головніша, тому що він всіх годує смачними обідами, компотами та киселями. Діти, а як ви думаєте, яка професія найголовніша? Давайте спробуємо це вирішити. Пропоную послухати оповідання «Яка ж професія найкраща?». Хто найпотрібніший і найважливіший, сперечалися діти. Яка професія найкраща? Звичайно, лікар, сказав один хлопчик. Я весь минулий рік хворів і хворів, ангіна та ангіна, а лікар вирізав мені мигдалики, і от тепер я завжди здоровий. Ні, сказав інший, найпотрібніший учитель. Він нас навчає і читати, і писати.
А от і не вчитель. Найважливіші пожежники, гарячкував третій. У нас якось ледь будинок не згорів. Мешканці бігають, метушаться, нічого не можуть зробити. А приїхали пожежники і враз вогонь погасили. Хтось кричить, що найважливіші льотчики. Хтось розхвалює листонож. З усіх боків чути продавець, комбайнер, водолаз. Словом, сперечалися, аж захрипли, але так нічого й не вирішили. А як ви вважаєте, діти, яка професія найважливіша? Пам'ятайте, неважливих професій не буває. Усі професії якоюсь мірою важливі. І ким би ви не мріяли стати, яку б професію собі не обрали, кожен має добре знати свою справу, робити її чесно та вправно. Ось уявіть собі, що б було, якби зникли деякі професії. Що б тоді сталося з нами, з нашим світом? Щоб це дізнатися, ми з вами пограємо у гру, яка називається «Всі потрібні, всі важливі». Я зачитуватиму запитання, а ви уважно слухайте і відповідайте. Діти, хто такий електрик, ви знаєте? Це людина, яка працює з електрикою, зі струмом. А що б сталося, якби не було електрика? Якби не було електрика, не було б світла. Скажіть мені, хто такий кухар? Це людина, яка готує їжу. А що б сталося, якби не вийшов на роботу кухар? Якби кухар не вийшов на роботу, не було б їжі. Хто такий вчитель? Це людина, яка навчає дітей. А якби не було професії вчителя, що б сталося? Якби не було професії вчителя, ми б не отримали освіту. Що за професія лікар? Лікар лікує людей. А якби не було професії лікаря?
Якби не було професії лікаря, не було б кому надавати допомогу людям. А чи знаєте ви, хто такий прибиральник? Це людина, яка прибирає. А якби не було професії прибиральника? Якби не було професії прибиральника, на вулицях було б брудно. А хто такий будівельник? Будівельник будує будинки. А якби не було професії будівельника? Якби не було професії будівельника, то не було б будинків. Молодці! А зараз скажіть мені, діти, яка професія найважливіша? Всі професії важливі і потрібні, тому треба вчитися робити все і з повагою ставитись до інших і цінувати їхню працю. Розкажіть своїм друзям та рідним, що нового та цікавого ви сьогодні дізнались. До побачення!